Ми сьогодні відновлюємо історичну справедливість. І 2 роки тому ми відкрили першу колонаду нашої входної групи парку імені Кожедуба. І 2 роки тому це був перший крок. І сьогодні ми робимо другий крок. Ще на наступний рік буде третій крок. Але ми сьогодні відновлюємо історичну справедливість щодо Ліщинських, тому що парк Ліщинських був відкритий в 1908 році, і він був таким знаним місцем в нашому місті. І тому сьогодні я хочу сказати і побажати нам всім, щоб ми любили наше місто, як любив його Харитоненко, як любили Ліщинський, як любили інші наші знані сумчани. Я можу сказати, що ми зробили багато, але нам ще робити, робити і робити. Але ж завжди ми намагаємося сумчанам на День міста подарувати і зелені газони, і якісь інші об'єкти інфраструктури, відремонтовані фасади. Мене дуже вразило те, що наші сумські бізнесмени нарешті, нарешті вже починають відчувати, що вони є головними в місті, ремонтувати фасади. І я ну, маю надію, що от фасад історичний, ну, не історичний, а дуже важливої будівлі по вулиці Воскресенської, готелю «Україна» буде відреставрований, інші будинки. І ми намагаємося зробити свято. Зробити свято всім сумчанам і не тільки об'єктами, які забезпечують життєдіяльність, а і які приносять елемент духовності в нашому. Я можу сказати, що те, що ми з Шиловим Володимиром Олександровичем задумали ще в 2009 році, буде виконуватися і на наступний рік. Буде третя у нас маленька колонада, замощення до пішохідного, підземного пішохідного переходу, буде вихід набережної, оновлений фонтан в наступному році, купальщиця і Сад Ліщинських ми відновили історичний вместе разом з головним архітектором, як виглядав парк Ліщинських у 1908 році. І ми будемо поступово шаг за шагом відновлювати цей парк Ліщинських, який був 100 років. Єдине, що буде відмінність, в наступному році ми плануємо встановити контактну скульптуру Чехова. Всі вам цей проєкт відомий, він залишається в моєму круглому залі і чекає своєї долі. Але в наступному році ми це реалізуємо. От там галявина, яка прийме з радістю, я так, Чехова Антон Павловича. И Палыч вообще знаменательное отчество для Сумщины. <laughs> Вот, поэтому і спортивні об'єкти, які ми збудували, і корти, і зараз добудовується спортивний клуб «Барса». То я вважаю, що ми зробили багато для того, щоб сумчани відчули себе в справжньому європейському місті.
Спасибо.